Вітаю вас, друзі! Хочу у вас дещо запитати. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриває землю й океан. А звуть його як? Правильно, туман. Дійсно, діти, сьогодні над землею простелився осінній туман. Здається, ніби низько-низько спустилися хмари й оповили землю білим густим покровом. Та це ж так і є, тому що і хмари в небі, і тумани низько над землею не тільки близькі родичі, а можна сказати, близнюки. І там, і тут вони складаються із крихітних крапельок води. І в хмарах на небі, і в туманах над землею ці крапельки утворилися із прозорої водяної пари. А потрапляє ця пара в потік холодного повітря і починає згущуватися, як молоко ніби стає, перетворюється в крапельки води. І якщо крапельки утворилися високо в небі, вони стали хмарами, а якщо низько над землею, то туманом. Тумани бувають в усі пори року. Втім, ви це й самі знаєте, не раз доводилося вам бачити туман і навесні, і влітку, і восени, і навіть взимку. Зазвичай тумани стеляться над річкою в низині, там, де іншої вологи багато, де в повітрі багато водяної пари. Найгустішим туман буває вранці, коли земля сильно охолоджується. А коли виходить сонечко, повітря і земля трошки нагріваються, і туман зникає. Мені туман здається загадковим і чарівним явищем. Які почуття він викликає у вас, діти?